Які бази найкраще збудувати на анархії, щоб вас було важко зарейдити? На Luxorcraft є багато видів привату, але найкраще це невидимий та найбільший приват. Третій варіант найбанальніший, але при цьому доволі простий. На одній з боків мапи, бажано під океаном, під землею, на найнижчих координатах збудувати базу з обсидіану, поставивши на дно моря, під яким ви збудували базу, пісок душ, щоб він відкидав пісок. Таким чином вас буде проблематично і знайти, і при цьому зарейдити, але все ще доволі можливо. Другий варіант на найвищій точці та теж однією стороною біля бар'єра. Тут Т Н Т майже не допоможе, лише візер, але якщо гарно залити водою, то і це буде проблематично. І остання база, яку я побачив, як збудували гравці Luxorcraft, і був шокований. Це буквально з десяток чанків, залитих водою, з найвищої точки, заставлений пісками душ та приватами. І під усім цим знаходиться база, і чесно, я хз, як то рейдити. Напишіть в коментарях, хто знає. Заходь і збудуй свою базу на Luxorcraft з нами.